Доброго весняного раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Вітаю вас з весною! Настав перший весняний місяць березень. Тема цього весняного тижня – оселя та меблі. Любі мої діточки, ви більше дізнаєтесь про оселю та меблі. На занятті з логіко-математичного розвитку ви навчитеся орієнтуватися у просторі. На занятті зі звукової культури мовлення ми будемо вивчати новий звук та літеру Ж. Любі хлопчики і дівчатка, на вас чекають заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, народознавства, ознайомлення з природним довкіллям та соціумом. Також ви будете спостерігати, досліджувати, малювати, ліпити, робити аплікацію і подаруночок для своїх матусь. Я з нетерпінням чекаю на ваші роботи. Також на цьому тижні ви будете виконувати різноманітні трудові доручення. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна для вас підготували цікаві, веселі музичні та фізкультурні заняття. На цьому тижні я пропоную вам пограти дидактичні ігри, рухливі ігри та творчі ігри. Любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки, хочу побажати вам тихого, мирного, цікавого весняного тижня. Бережіть себе!